Володимир Олійник проживає в селі Зарічани Станишівської громади. Чоловік розповідає, що з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року плете захисні сітки в будинку культури. Володимир каже, що чотири місяці тому він став учасником проєкту «Армія відновлення» і офіційно працевлаштований. За плетіння сіток він отримує мінімальну зарплату у розмірі шість тисяч сімсот гривень.
Отримуємо, но ми їх пускаємо сразу в роботу, потому що, самі понимаете, сітку покупать надо, матеріал покупать надо. Нам за це все ніяк ніхто. Ну, що-то там собирається, но цього всього дуже мало.
Валерія Карпенко теж є учасницею проєкту «Армія відновлення». Жінка розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення збирала гуманітарну допомогу, згодом долучилася до плетіння захисних сіток. Сама закуповує тканину і витрачає на це власні гроші, тому що люди менше стали донатити.
Все, що люди отримують, які стоять на обліку в центрі зайнятості, вони віддають на сітки, на матеріали, тому що вони також коштують коштів. А чому ми закуповуємо? Це зумовлено тим, що у нас багато замовлень від військових.
Я більш там допомагаю, їжу забираю, тобто якби більше знаходжу, якщо є можливість якихось донорів.
Євген Бєльський, зарічанський староста, каже, що з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року в будинку культури сплели й передали військовим вісімсот сорок компактних захисних сіток.
Наші сітки є на всіх ділянках, де наші воїни захищають кордони і йдуть активні бойові дії. Для цього в нас в старостаті є журнал обліку.
Світлана Карпович, представниця обласного центру зайнятості, розповідає, що проєкт «Армія відновлення» розрахований на залучення безробітних до суспільно корисних робіт задля відновлення країни у військовий час. Це заготівля дров, будівництво та облаштування захисних споруд, плетіння захисних сіток.
У нас вже дев'ятсот шістнадцять осіб в цілому по області залучених до таких робіт. На сьогодні із шістдесяти шести громад, які у нас є в Житомирській області, прийняли рішення про організацію суспільно корисних робіт з відбудови нашої країни лише п'ятдесят громад. тридцять три громади уклали договори. Хотілося все ж таки, щоб роботи були організовані, і ми готові витрачати кошти фонду на організацію таких робіт.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.